В останню путь у Житомирі провели двадцятисемирічного Річарда Шапіренко. Із перших днів війни хлопець пішов у військкомат, попри те, що військового досвіду за плечима не мав. Побратим згадує, усьому Річард учився на ходу, і у нього це добре виходило.
Він раніше ніде не служив. Е, До, до, да, до, досвід він отримав на фронті.
Герой брав участь у звільненні Харківщини, втім віддав життя на Луганщині третього листопада. Побратим зазначає, для їхнього підрозділу це велика втрата. Йому ж Річард став братом.
Почти всю Харьковскую область мы прошли вместе, все сто пятьдесят километров. Просто прото- прошли. І це дуже тяжко взнавати, що він загинув, бо він був мені як брат. Ми з ним познайомились на фронті. І, як це сказати, їли з однієї тарілки, ділили х- хліб разом, завжди були, були разом, як настоящі брати. Були постійно разом.
Річард вчився у тридцять шостій школі у Житомирі. Згодом отримав цивільну професію будівельника та переїхав у іншу громаду на Житомирщині. Прожив мало, але прожив яскраво. Так про нього відгукуються у селі. Люди запам'ятали Річарда справжнім патріотом. Кажуть, таким він був ще до початку повномасштабної війни.
В нашу громаду, в село Тютюники Чуднівського тоді району, сім'я Атаманюків переїхала десять років тому. Ви знаєте, ці хлопці мені запам'ятались тим, що вони дійсно ввілялися в нашу громаду як порядні, чемні патріоти нашого села, нашої громади, нашого округу. Любі справи, які ми розпочинали, які ми робили на благо громади і по благоустрою, і по економічному розвитку села, вони ніколи не були осторонь, хоч можна було сказати, що вони не були місцеві. Ми їх дуже цінували, ми дуже їх любили. Прожив мало, але прожив яскраво.
Річард із багатодітної родини. У героя залишилася мати, сестри, брати та без свого брата лишилася і його сестра-двійнятка.
На жаль, Річард ще не мав своєї власної сім'ї, але залишилася мати, залишилися брати, сестри. Річард з багатодітної сім'ї і взагалі п'ятеро дітей, наймолодшим Річард і сестричка, з якою вони були двійнятками.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірний до останнього служив ваш син.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.